Більше вісімдесяти років забезпечує водою наше місто державне промислове підприємство «Кривбаспромводопостачання». тридцять років життя присвятив йому Олександр Миколайович Донець. Днями його було призначено на посаду генерального директора підприємства. Урочисто трудовому колективу «Кривбаспромводопостачання» його представив перший заступник голови Дніпропетровської облдержадміністрації В'ячеслав Задорожній.
В этом коллективе он себя зарекомендовал как человек организованный, знающий и профессионал. И хочется надеяться, что с его приходом ситуация в этом трудовом коллективе, в нашем трудовом коллективе изменится к лучшему. Поэтому еще раз поздравляю и желаем успехов вам и вашему трудовому коллективу.
Нині державне промислове підприємство «Кривбаспромводопостачання» є одним з головних виробників та постачальників питної води. Воно надає послуги мешканцям Софіївського, Широківського, Нікопольського, Криворізького сільських районів та міста Кривий Ріг. Разом з міською владою підприємство спільно вирішує проблемні питання.
Нашими совместными усилиями мы добились с вами, что э, впервые создан бассейновый комитет у нас речки Ингулец. Это и тоже подспорье, я думаю, и промводоснабжению. И впервые в прошлом году мы добились такой большой промывки речки Ингулец из шестидесяти миллионов тысяч кубов, то есть миллионов кубов до ста двадцати одного миллиона кубов. И впервые в августе мы вышли на э, параметры для вашего водозабора. Многое вы делаете для того, чтобы улучшить, очистить и подавать. Впервые, допустим, я же общаюсь с людьми, и в Центральном городском районе даже э, не было нареканий на, на подачу воды и на м, качество воды.
Основним питанням для підприємства й надалі залишається якість води. Для цього втілюються у життя нові проекти, застосовуються нові технології.
Хочу сказать спасибо и коллективу за поддержку. Я так понимаю, мы находим общий язык, и он у нас будет на должном уровне. Самое основное для любого трудового коллектива, я считаю, и считают многие правильные руководители, это стабильность. В нашем в данном случае от источника до конечного продукта вода питьевая, то есть наш товар, должны быть основные направления стабильны. Это кадровая политика, это дисциплина, это экономика, это технологическая дисциплина. В совокупности это и есть залог успеха. Я думаю, что все эти направления вместе с вами будут рассматриваться и решаться правильно.
Олександр Вікторович має очолити тисячний колектив. Для нього це завдання посильне, оскільки він добре знайомий зі специфікою роботи підприємства і має чітко визначені плани щодо його подальшої успішної діяльності.